Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Фінансовий тиск триває. Проблема закриття рахунків наших підприємств в Молдові все ще в центрі уваги. Із нею вже зіткнулися Ем Ем Зе, Молдавізоліт і низка інших важливих для країни виробництв. Напередодні це гостре питання вже стояло на зустрічі політичних представників від Молдови та Придністров'я Василя Шови та Віталія Ігнатьєва. Але пан Шова відповів, що не готовий в деталях обговорювати технічні питання. І при цьому зазначив, що ця проблема виникла не випадково і попереду Придністров'ю необхідно очікувати ще цілу низку проблем. Сьогодні питання закриття рахунків міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв знову порушував на зустрічі з Василем Шовою. Як це було, вже дивіться у вечірньому випуску КЕП. Програма розвитку аграрного сектору «Покрокова інструкція з реанімації А П К на вісім років». Серед факторів підтримки нульова ставка податку на доходи та пільгові кредити. Запрацювали вони в минулому році за ініціативою уряду. Про ефект державної підтримки прем'єру розповіли рибницькі аграрії. Олександр Мартинов відвідав кілька сільгосппідприємств.
Директор фірми «Ріст» демонструє голові уряду поле, засіяною кукурудзою. Це довгоочікуваний другий урожай. З цієї ділянки у липні вже зібрали гірчицю. Таке інтенсивне та ефективне використання землі, каже аграрій, стало можливим лише завдяки системі зрошування. Підприємство придбало три сучасні поливні установки від іспанського виробника. Гроші на модернізацію отримали в рамках програми із субсидування процентних ставок.
При поливе, при наших землях, при наших ресурсах мы должны.
При поливі, при наших ресурсах, землях ми повинні вирощувати овочі, але враховуючи, що вони швидко псуються, нам потрібно робити ухил на переробку. І кінцевий продукт можна зберігати, і з ним легше будувати плани з логістики та реалізації. У мене є проект лінії з переробки томатів.
Однак ідеальним періодом повернення взятих грошей, вважає аграрій, був би термін від восьми до десяти років. Особливо, коли йдеться про проекти, які не так швидко окупаються.
Поручение Министерству экономики.
Доручення Мінекономрозвитку, Ексімбанку, Ощадбанку, керівнику фонду Держрезерву прорахувати на вашому прикладі, що може держава разом з банками зробити. До того ж, у бюджеті очікуються валютні надходження. Цю суму уряд запропонує направити до фонду Держрезерву, а це дозволить прокредитувати більше сільгосппідприємств з вигідним для них відсотком.
А це фірма «Фіальт Агро». Компанія спеціалізується на тваринництві. Тут за отриману пільгову позику з фонду Держрезерву зводять з нуля новий корівник.
Идет строительство доильного зала.
Зараз ведеться будівництво доїльного залу на сорок місць, корівника на чотириста. До кінця дві тисячі двадцятого плануємо побудувати ще один корівник на вісімсот шістдесят місць. За два роки дійне стадо плануємо збільшити вдвічі. Відповідно, і виробництво молока з нинішніх восьми-дев'яти до тридцяти п'яти тонн за добу.
Сьогодні для тих, хто пов'язав бізнес з молочною галуззю, зазначив голова уряду, діють пільгові кредити та дотації. Держава доплачує за кожен зданий літр молока фермерам один рубль. В наступному році розмір цих субсидій збільшиться. На думку прем'єра, це вкладення у продовольчу безпеку республіки і в зниження частки імпорту. До того ж, вітчизняна продукція якісна і смачна.
Мають намір скористатись пільговими кредитами на розвиток фірми і брати Шувакіни. Цьогорічний і перший їхній сільськогосподарський експеримент з вирощування соняшника видався вдалим. На їхніх полях найбільша врожайність цієї олійної культури по Дубосарському району – тридцять центнерів з гектара.
Геннадій і Дмитро Шувакіни – механізатори за освітою. Був час, були на заробітках у Росії, але додому, кажуть, тягнуло завжди. Тому вирішили повернутися і розпочати власну справу на рідній землі. Вона, впевнені, може не тільки прогодувати, а й душу зігріти.
С сорока гектаров.
З сорока гектарів почали, придбали техніку, і так все і пішло.
Начал приобретаться техника.
Є агрономи, які консультують, підказують, ми ходимо на семінари.
Пошло. Есть агрономы, которые консультируют, подсказывают, даже те же, кто продает семена, мы ходим на семинары все время.
Хто пропонує насіння, пропонує послуги, допомагає.
Восени цього року брати Шувакіни вирішили ризикнути і взяли в оренду ще двісті сімдесят гектарів землі в селі Гармацьке. сто сімдесят гектарів засіли кукурудзою, сто – соняшником. Урожай перевищив усі очікування. Якщо в районі середня врожайність з олійного насіння двадцять чотири центнери з гектара, у них більше тридцяти. В полі брати працюють самостійно, а висока врожайність, кажуть, від любові.
Мы универсальные.
Ми універсальні, спочатку сіємо, оприскуємо, зараз на комбайні, потім знову будемо сіяти. З бажанням треба йти на роботу. Якщо з задоволенням йдемо, у нас все виходить.
Напередодні збирання брати Шувакіни вирішили купити комбайн. Не новий, звичайно, але сучасний. Підремонтували, і тепер він працює як годинник. Дмитро показує, натискаємо педаль, важіль на себе і поїхали. Щоб не втратити жодного олійного зерна, швидкість не повинна перевищувати трьох з половиною кілометрів на годину. Після збирання соняшника цю ділянку підготують до озимої пшениці. У планах придбання ще одного трактора для оранки. Зараз брати вивчать умови державного пільгового кредиту.
В Рибниці з візитом напередодні побував голова уряду. Насамперед зустрівся з городянами і вручив ключі від двох квартир.
З рук прем'єра ключі від власного житла вручили двом дітям-сиротам. Всього в Рибницькому районі за держпрограмою придбають сімнадцять помешкань. Далі робота у форматі питання-відповідь. Так, чорнобильці запитували про пільги. За словами прем'єра, фінансування обов'язково розглянуть.
В следующем году
У наступному році всі ці преференції будуть також чинними. Досить велику кількість пільг було введено в республіці вперше. Ми також відновили ті, які колись були припинені.
Йшлося на зустрічі і про екологію у Рибниці. Два великих підприємства – Ем Ем Зе і цементний комбінат. Як зазначив глава уряду, на заводах ще раз проведуть перевірку обладнання на відповідність екологічним нормам. Ще одне питання – забезпечення дитсадків канцтоварами та побутовою хімією. За словами прем'єра, ліміти на ці цілі вже закладені. А ще забезпечать спортивним інвентарем школи, побудують спортмайданчики.
Ми дуже просимо від імені всіх батьків дітей з особливостями, з обмеженням здоров'я, зробити б хоча б один інклюзивний майданчик. У мене, наприклад, дитина ходить, а є дітки на візках, вони теж хочуть гойдатися на гойдалках. Це не тільки Рибниці стосується. Давайте питання опрацюємо і в наступному році реалізуємо у кожному місті.
Зустрівся голова уряду із главою Рибниці. Говорили про стан житлофонду, реалізацію інвестпрограми. Це ремонт під'їздів, ліфтів, комунікацій. Особливу увагу прем'єр приділив тарифам. Вони для громадян не зміняться. Ще одне питання – кадри. Їх не вистачає. Проблему вирішать поетапним підвищенням зарплат. Уже з наступного року працівники сфери Ж К Г будуть отримувати на двадцять відсотків більше. Говорили і про благоустрій. У Рибниці будують сквер, на набережній роблять фонтан. Роботи буде чимало.
Голова уряду в Рибниці відвідав і об'єкти капвкладень. В рамках програми в районі ремонтують три освітні заклади і лікарню. Школа номер три найстаріша у місті. Цьогоріч вона отримала нове життя, а в школі-інтернаті вже оновили харчоблок. Зараз завершують ремонт спального корпусу.
Уже хотят быстрее перебраться.
Вже хочуть діти швидше перебратися в спальні приміщення, які будуть обладнані новими меблями. Повністю проведена заміна електроосвітлення, систем каналізації, водопостачання, проведено капітальний ремонт спальних приміщень, дверних, віконних блоків.
По-новому зараз виглядає центральна лікарня. Тут відновлюють інфекційне відділення, працюють поетапно. У минулому році зробили перший поверх, у цьому роботи ведуться на другому. У планах на перспективу облаштувати операційне відділення. В добу тут проводять до десяти операцій, навантаження велике. Потрібен новий операційний блок. Чекали на прем'єра і в дитсадку номер дев'ятнадцять. Проблеми з дворовим покриттям, відсутність спортивного майданчика, а ще необхідно поміняти вікна і двері. На місці прем'єр дає доручення включити дитсадок у програму капвкладень.
вот этого детского сада.
Просто яркий пример того, куда в первую очередь должны из бюджета тратиться деньги.
У цьому році в Рибниці за рахунок фонду капвкладень ремонтують чотири об'єкти. Це три школи і лікарня. У наступному році велике будівництво продовжиться.
Рік екології та благоустрою в окремо взятому дворі Бендер. Мешканці впорядкували прилеглу територію та облаштували дитячий ігровий комплекс на місці старих зруйнованих конструкцій. Про приклад гідний наслідування дивіться далі.
Новий майданчик – місце тяжіння дітвори. Біжать сюди прямо після школи з рюкзаками. Стара альтанка і небезпечний турнік – так було ще минулого літа. Тепер тут центр дозвілля.
Тут была радуга такая, э, с нее можно было упасть.
Раніше була веселка, з неї можна було впасти, і був такий маленький турничок, який хитався, а тепер такий майданчик, і на ньому здорово грати.
Тут же мы живем, дети наши, внуки.
Тут же ми живемо, діти, внуки граються, розважаються, тут спілкуються. Це дуже добра справа. Дай Бог, щоб у всіх будинках така була активність, як тут.
Благоустрій дитячого майданчика по Мацнєва три – ініціатива самих мешканців, розповідає Руслан Черноволюк. Він давно і ґрунтовно заражений ідеєю наступності поколінь. Активна група, яку він зібрав навколо себе, це той кістяк, який залучає до благоустрою місцевих жителів, депутатів, комунальників. Минулої осені мешканці висадили іриси і дерева, закопали і пофарбували старі шини. Так майданчик став яскравішим, а потім і зовсім вирішили радикально змінити двір.
У нас было человек пять-шесть инициативных.
У нас було чоловік п'ять-шість ініціативних, у яких малолітні діти. Ми були зацікавлені, щоб тут народилося щось. Я займався розробкою проекту, оскільки працюю на Б М З.
Я занимался разработкой проекта, так как я работаю на Бендерском машиностроительном заводе, и э, изучив все ГОСТы, э, увидев э, в интернете, что сейчас устанавливают в Российской Федерации во дворах, заинтересовался этим вопросом, э, проработал.
Вивчивши усі дости, побачивши в інтернеті, що встановлюють у Росії у дворах, створив проект конструкторської документації. І ми реалізували, виготовили на базі нормативних актів цей дитячий комплекс. Встановили його з дотриманням усіх вимог.
У місцевому ЖУКу такий підхід тільки вітають, раді допомогти активістам. Кажуть, це приклад дієвої ініціативи. Виїхали на місце, склали кошторис і виділили необхідні матеріали за рахунок платежів мешканців за благоустрій.
Мы выделили, приобрели им профнастил для беседки,
Ми виділили їм профнастил, ліс для лавочок, фарбу, щебінь, аби підсипали дитячий майданчик.
Що нам варто двір упорядкувати? Тут відповідь знають. Багато що залежить від активності городян. Адже про те, щоб комфорт не обмежувався тільки межами своєї квартири, мріє кожен, але не кожен готовий втілювати ці мрії. Наступна у наших героїв – зробити спортмайданчик. Місце дозволяє.
З самого ранку церковні дзвони Хрестовоздвиженського храму сповіщали про урочисту подію. Архієпископ Сава сьогодні святкує двадцять четверту річницю з дня архієрейської хіротонії, дня зведення священнослужителя в один з вищих церковних чинів. Владику приїхав привітати президент Вадим Красносельський та голова Верховної Ради Олександр Коршунов. На урочистості прибув і митрополит Кишинівський і всієї Молдови Володимир.
Нашим всеобщим праздником, праздником нашего Владыки.
Таїнство архієрейської хіротонії владики Сави звершилося двадцять чотири роки тому у Данилівському монастирі у Москві, у день пам'яті великого князя Олександра Невського і сина його Даніїла Московського.
Руководя Тираспольско-Дубоссарской епархией, вы делаете большой вклад в развитие и приумножение православных традиций Приднестровской земле.
Керуючи Тираспольсько-Дубосарською єпархією, ви робите великий внесок у розвиток і примноження православних традицій на Придністровській землі. Ви робите багато для міжофіційної згоди в Придністров'ї.
Вы делаете большую работу по межофициальному согласию в Приднестровье.
Ви своїм власним прикладом показуєте, як треба жити, і своєю порядністю примножуєте лави віруючих.
И делаете большой вклад именно в воспитание нашей молодежи в духе православия и любви к своей Родине.
Я також хочу привітати всіх вірян з Днем святого князя Олександра Невського, його сина Даніїла Московського. Це покровителі захисників нашої вітчизни.
Этим самым, я убежден, вы укрепляете имя вере и приумножаете.
В цей день одинадцять років тому на руїнах храму Олександра Невського пройшла перша служба.
Нічне бдіння в храмі Олександра Невського напередодні провів митрополит Кишинівський і всієї Молдови Володимир. Він прибув у нашу республіку спеціально, аби привітати владику Саву.
Нам очень радостно, что уже много лет мы вместе с трудимся и надеемся, что еще долгое время, если он пожелает, будем трудиться на благословенной нашей
Нам дуже радісно, що вже стільки років ми разом з архієпископом Савою трудимося і сподіваємося, ще багато років будемо трудитися на благословенні нашій землі, на благо нашого народу і нашої православної церкви.
Спасибо всем вам за вашу любовь.
Спасибі всім вам за вашу любов, за вашу увагу, за ваше ставлення до мене і до цього храму.
Дев'ять років, як владика Сава став архієпископом Тираспольським та Дубосарським. Весь цей час він будує храми і робить усе, аби наша церква жила, а віра зміцнювалася.
Державний український народний хор імені Григорія Верьовки відзначає день народження. Створений в тисяча дев'ятсот сорок третьому році як тимчасовий колектив задля виступів на фронті, перетворився на національний скарб. За сімдесят шість років існування хор побував у усіх країнах світу. Його учасники жартують, не були лише на північному та південному полюсах. В часи вінілу наклади запису хору на платівках фірми «Мелодія» сягали восьми мільйонів копій. Цікаво, що з всесвітньо відомим українським хором в сімдесятих роках мріяв заспівати навіть учасник ліверпульської четвірки Пол Маккартні. Але радянська влада тоді заборонила таку співпрацю. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.